А, так, ну ось в якості прикладу давайте розглянемо а, збіжність а, а, такого інтегралу х в ступені альфа синус х. Альфа в нас більше або дорівнює нуля. Ну, наприклад, якщо альфа дорівнює нулю, да, то ми розглядаємо інтеграл нуль плюс нескінченність синус х dx. Так, ну ми це вже розглядали як приклад і розуміємо, що цей інтеграл розбігається. Так, ну а якщо, наприклад, альфа дорівнює одиниця, так, то ми будемо мати інтеграл х синус х, наприклад, dx. Так, що стосується цього інтегралу, це вже не досить зрозуміло, да, треба щось досліджувати. Так, ну ось давайте я ще раз напишу, що таке в нас критерій Коші, що для будь-якого епсилон більше нуля існує b зірочка. Так, що для будь-яких b один b зірочка менше, ніж b один, менше, ніж b два, для будь-яких b один і b два, модуль інтеграла від b один до b два буде менше, ніж епсилон. Так, ну для цього випадку давайте подивимося. Ну, функція синус х, це зрозуміло, яка вона. Ну, вона ось така все одно. Так. Значить, що ми маємо? Якщо розглянути для будь-якого b зірочка, для будь-якого b зірочка, ми можемо вибрати оці точки. Оце у нас буде b один, а це у нас буде b два. І коли ми будемо рахувати інтеграл, то в нас буде інтеграл під оцією площею. Ну, якщо я не помиляюся, цей інтеграл дорівнює два. Значить, таким чином, оця умова не може бути виконана, якщо я епсилон візьму одна друга.
Интеграл, равный два, может относиться к разным математическим.
Якщо я епсилон візьму одна друга, то тоді для будь-якого b зірочка, я b один і b два буде більше, ніж b зірочка, да, але інтеграл ось тут буде дорівнювати два. Да, тобто ця умова виконана бути не може. Якщо я, наприклад, розгляну альфа дорівнює одиниця, оцей інтеграл, да, то тоді графік буде який? Значить, це в мене y дорівнює x, це в мене y дорівнює мінус x, ну і, а, значить, графік буде ось такий. О. Значить, знову та ж сама ситуація для будь-якого b зірочка, якщо я візьму отам, де синус є додатній, на цьому проміжку, так, то тоді, ну і візьму досить великий, то тоді графік цієї функції буде більше, ніж графік просто синус х. А тому що я ж множу на х, який великий.
Ось. А, а, і, і, і тому оця площа буде більше, ніж площа С, а це буде більше, ніж два. Значить, теж бачу, що не виконується критерій Коші. А якщо не виконується критерій Коші, то оцей інтеграл є розбіжний для будь-яких альфа, більше або дорівнює нуля. Так, ну це я на прикладі подивився, так, а ну тут в мене написано, написано а, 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 строго і детально. Да? Значить, ось я так ось про це говорю. Значить, знаходимо ці бі один і бі два, так, які там, де синус є додатній. Да, тобто бі один буде дорівнювати, буде дорівнювати пі плюс два пі ка, а бі два буде дорівнювати нуль плюс два пі ка, а бі два буде дорівнювати пі плюс два пі ка. Ну, а k бігає по натуральних числах, тобто цей проміжок він всувається праворуч. Ось. Ну і тоді інтеграл буде, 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 не можна зробити його як завгодно малим. Так, ну ось тут в мене це написано. Так, добре. Значить, ось як ми можемо використовувати критерій Коші. Так, ну і оскільки в нас ми е, е, все знаємо про збіжність інтегралів від невід'ємної функції, так, то може варто порівняти інтеграл від модуля функції f і інтеграла від самої функції f. Ну і твердження таке, що якщо інтеграл від оцієї невід'ємної функції збігається, то тоді цей інтеграл теж збігається. Так, завжди. Так, ну це давайте доводимо. Значить, припустимо, що цей інтеграл збігається. Так, то тоді інтеграл від бі один до бі два, модуль від цього інтегралу. Так, а оскільки ця функція невід'ємна, то це в нас просто дорівнює цьому інтегралу. Так, можна зробити як завгодно малим, якщо вибрати b зірочка досить великим. Так, і бі один більше, ніж b зірочка. Так, значить, оскільки цей інтеграл збігається, то тоді за критерієм Коші модуль від цього інтегралу, що дорівнює цьому інтегралу, можна зробити як завгодно малим. Так, але тоді, якщо в нас ось ті самі бі один і бі два, як для цього інтегралу, так, і ми розглянемо інтеграл від вже самої функції, то модуль від, інтегра... а, а, модуль від інтегралу менше або дорівнює, ніж інтеграл від модуля. Так, ми от таку нерівність доводили. Ну, а це в нас вже менше, ніж епсилон, якщо бі один і бі два досить великі. Так, ну і все. Значить, за критерієм Коші тоді цей інтеграл теж, а, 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 оцей інтеграл буде теж збігатися. Інтеграл від А до, до нескінченності.
Так, добре. Значить, з цього випливає означення. Значить, знову, якщо модуль збігається, то це теж збігається. Ну, може таке статися, що оцей інтеграл розбіжний, але все одно цей інтеграл збігається. Значить, якщо оцей інтеграл збігається, то оцей інтеграл називається абсолютно збіжним. А якщо цей інтеграл розбігається, а все ж таки цей інтеграл збігається, да, то тоді цей інтеграл називається умовно збіжним. Так, не абсолютно. Так, давайте ми приклад розглянемо. Значить, давайте розглянемо інтеграл від синус х поділити на х квадрат. Так, ну якщо ми хочемо доводити, ну це в нас що? Це в нас яка це функція? Так, синус, ну десь тут буде. Так, як, якийсь такий, да? Ось така функція, графік буде. Ось. Так, значить, якщо ми хочемо досліджувати збіжність, то ми все знаємо про збіжність, про збіжність невід'ємних функцій, то перш за все варто подивитися на абсолютну збіжність, тобто розглянути ось такий інтеграл. Інтеграл від такої функції. Так, ну дивимося, що інтеграл від модуль синус х на х квадрат, це дорівнює цьому. Так, а модуль синус х не перевищує одиниця, тому що х дійсний. Да, тому це не перевищує, ніж одиниця на х квадрат. А інтеграл від одиниці на х квадрат збігається, тому що лямбда дорівнює два більше, ніж одиниця. Ми про це говорили сьогодні багато разів. Значить, таким чином, наш інтеграл є абсолютно збіжний. Ну, а якщо він є абсолютно збіжний, то, звичайно, він є збіжний, так, за попередньою теоремою. Так, він навіть є абсолютно збіжний. Так, давайте розглянемо інтеграл косинус х поділити на х. Так, і будемо доводити, що цей інтеграл є збіжний, але не є абсолютно збіжний. Тобто він буде умовно збіжний. Так, добре. Значить, для цього інтегралу будемо щось рахувати. Значить, перш за все, давайте ми по частинам будемо це інтегрувати. Значить, косинус х під знак диференціалу буде синус х. Ну і далі будемо мати одиниця на х синус х, і тут одиниця, рахуємо синус х від одиниці на b.
Так, добре. Ну, а коли ми d перекидуємо сюди, то похідна від одиниці на х буде мінус одиниця на х квадрат і синус х. Значить, таким чином будемо мати, тут буде синус b поділити на b, мінус синус один поділити на один і плюс інтеграл синус х поділити на х квадрат. Так, добре. Значить, якщо оцей інтеграл збігається, якщо існує границя, коли b прямує до нескінченності. Значить, треба подивитися сюди, коли b прямує до нескінченності, що в нас буде? Це в нас буде прямувати до нуля, тому що синус b обмежена, а b нескінченно велика в знаменнику. Це до нуля. Це є число. Ну, а цей інтеграл ми довели, що він є абсолютно збіжний, значить, він теж збігається. Якщо збігається, то границя існує. А якщо границя від цього існує, то це означає, що і границя від цього теж буде існувати. І таким чином наш інтеграл буде збіжний. Так, добре, значить, таким чином маємо, що наш інтеграл є збіжний. Чому він не є абсолютно збіжний? Значить, давайте розглянемо інтеграл від модуля від цього. Так, модуля, да, у нас косинус х поділити на х. Значить, розглянемо ось такий інтеграл косинус х поділити на х. Так, ну косинус х не перевищує, ніж одиниця, а це означає, що модуль косинус х буде більше або дорівнює, ніж косинус квадрат х. Так. Косинус х менше, ніж одиниця за модулем. Так, ну а це означає, що оцей інтеграл буде більше або дорівнює, ніж інтеграл від косинус квадрат х поділити на х. Так, добре. Розглядаємо зараз оцей інтеграл від косинус квадрат. Так, ну, звичайна формула, що косинус квадрат х дорівнює одиниця плюс косинус два х поділити на два. Оце використовуємо. Одну другу це за інтеграл. Значить, тут залишається тільки одиниця плюс косинус два х. Ну, і х в знаменнику теж залишається. Так, добре. Ну, а це в нас дорівнює одиниця на х плюс косинус два х поділити на х. Так, ну тут можна написати два х в знаменнику, два х ось тут. Нема питань. Це в нас буде нова змінна t. Нема питань. Так, t вже буде бігати від двох до два б. Неважливо.
Ну, а тут інтеграл від одиниці до b. Значить, таким чином, ну ось в мене оце написано. Значить, таким чином зараз я дивлюся, що ми маємо. Якщо b буде прямувати до нескінченності, до плюс нескінченності, оцей інтеграл, він збігається. Ну, ми довели інтеграл від одиниці до нескінченності косинус х на х, що він збігається, так? Ну, але від одиниці чи від двох неважливо. Так? Значить, це означає, що це в нас буде прямувати до певного числа а. Число. А ось це в нас, цей інтеграл розбігається. Тут лямбда дорівнює одиниці, він розбігається. Значить, це означає, що границя, коли b буде прямувати до нескінченності, буде, це буде прямувати до числа а, а це в нас буде прямувати до плюс нескінченності. Значить, таким чином границя від цього буде прямувати, буде дорівнювати плюс нескінченність. О. А наш інтеграл ще більше. Значить, таким чином ми отримали, що цей інтеграл розбіжний. Так, а, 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 а. Так, добре. Значить, таким чином, таким чином ми отримали, що, а, отримали, що наш інтеграл збігається умовно. Так, ну і якщо ми узагальнимо той приклад, який ми тільки що розглянули, подивимося, що ми робили і як ми це застосовували, ми отримуємо ознаку Діріхле. Значить, давайте ми розглянемо інтеграл від а до плюс нескінченності добуток двох функцій. Значить, ми розглядали косинус х поділити на х, так? В тому прикладі, тобто косинус х помножити на одиницю на х. Так, і припустимо, що ну, функція f є неперервна, а функція g є неперервно диференційована. Припустимо, що первісна від f від x, яка залежить від верхньої границі, ця функція є обмежена. Да, тобто інтеграл від f від x, він є обмежений. А функція g від x, так, то вона є монотонно, вона є монотонно, вона не зростає, і границя є нуль. Да, тобто g від x, іншими словами кажучи, що це у нас буде прямувати до нуля і буде спадати.
Якщо так, то тоді оцей невласний інтеграл буде збігатися. Тут не йде мова про абсолютну збіжність, тут йде мова просто про збіжність, так само, як і в попередньому прикладі ми отримували умовну збіжність. Значить, що ми мали? У нас оце функція f від x, а оце є у нас функція g від x. Маємо, що g від x дійсно прямує до нуля монотонним чином. А інтеграл від косинуса x від a до b косинус x dx. Так, то це в нас дорівнює синус x, порахувати від a до b, і за модулем це не перевищує, ніж два. Тобто ось це якраз, якраз той приклад, який ми дивилися. І, а, значить, як, якби ми знали ознаку Діріхле, то ми могли застосувати ознаку Діріхле і сказати, що інтеграл збігається. Ну, а зараз ми будемо доводити цю ознаку Діріхле. Значить, знову інтеграл від однієї функції є обмежений за модулем, а інша функція є монотонною і прямою до нуля. Так, добре. Значить, давайте ми розглянемо ось цей інтеграл, візьмемо будь-яке довільне b і розглянемо ось такий інтеграл, маючи на увазі, що потім в нас b буде прямувати до плюс нескінченності. Так, значить, функцію g, вона, функцію f можна занести під знак диференціал і отримати первісну від функції f маленьке, що ми записали f велике. Так, а зараз інтегруємо по частинам. Значить, де перекидуємо сюди, будемо мати f від x на g від x і порахувати від a до b, а тут буде мінус інтеграл від a до b, похідна від g помножити на f і dx. Так, добре. Значить, що ми маємо? Якщо в нас b буде прямувати до нескінченності, то у нас функція g буде прямувати до нуля. Монотонно чи ні, це не важливо. А функція f обмежена. Значить, це у нас буде означати, що ця річ буде прямувати до нуля, якщо b буде прямувати до плюс нескінченності. Ну, в точці А ми щось порахуємо, отримаємо число. Значить, але границя від цього існує, і це буде число значення цієї функції в точці А. Зараз дивимося на оцю річ, так, коли b буде прямувати до нескінченності. Значить, розглянемо оцей інтеграл. Значить, ось розглядаємо цей інтеграл. Так, те, що в нас залишилося. Значить, це у нас поки що b. Ось. Значить, оскільки функція g, вона є монотонна, так, то оця похідна, вона є від'ємна. Ну, якщо не спадна, якщо не зростаюча, то вона є недодатня. Значить, якщо ми внесемо мінус сюди, то разом ми отримаємо щось більше або дорівнює нуля.
Так, добре. Значить, і зараз будемо доводити, що вже оцей інтеграл, він збігається абсолютно. Якщо він збігається абсолютно, то він буде збігатися, а це якраз те, що нам потрібно. Але він навіть краще, він буде збігатися абсолютно. Так, чому це так? Так, ну тому що функція f велике, ото первісна від f маленьке, вона є обмежена, тому маємо, що модуль f від x не перевищує, ніж певне число m. Так, ну а це ми сказали, що це більше або дорівнює нуля. Значить, таким чином, інтеграл від модуля нашої функції, а це якраз абсолютна збіжність. Так, то маємо, що мінус g штрих, то воно є, да, ну це в нас буде дорівнювати, звичайно, добуток модуль від мінус g штрих помножити на модуль від f. Але оця річ, вона є невід'ємна, тому модуль можна, це в нас буде дорівнювати мінус g штрих. Мінус g штрих буде модуль дорівнювати. Ну, а модуль f залишається. Але модуль f не перевищує, ніж m. Значить, таким чином, оцей інтеграл, а цей інтеграл від невід'ємної функції, він е, е, буде менше або дорівнює, ніж інтеграл від цього. Так, m ми можемо винести, мінус можемо винести, залишається інтеграл від g'. Ну, а інтеграл від g', то це в нас дорівнює g порахувати між а і b, коли b буде прямувати до нескінченності, тобто оце у нас буде. Але g ж прямує до нуля. То це означає, що границя від цього буде дорівнювати нулю. Ну, а g від а то є це певне число. Значить, таким чином ми отримали, що оцей інтеграл не перевищує, ніж оте число, тобто він є обмежений, і це означає, що він збіжний. Значить, таким чином, якщо ми повернемося сюди, що ми будемо мати? А, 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 будемо мати. Значить, оце прямує до певного числа, оцей інтеграл, він збігається, тому що він абсолютно збігається. І це означає, що він теж буде прямувати до певного числа, коли b буде прямувати до нескінченності. Ну, а це означає, що цей інтеграл збігається. Так, дуже добре. Значить, це у нас дуже корисна річ. Так, ну і давайте ми досліджимо збіжність інтегралу косинус х вже на х в ступені p, p є дійсне число. Так, значить, якісь часткові випадки ми вже розглянули. Зараз будемо загальну річ дивитися. Так, значить, перш за все, що стосується збіжності, значить, варто розглядати абсолютну збіжність, тобто збіжність оцього.
Так, ну, маємо ще що? Модуль косинус не перевищує одиниця, значить порівнюємо із інтегралом одиниця нескінченність одиниця х ступені p dx. Якщо p буде більше, ніж одиниці, да, то тоді цей інтеграл збігається, а це означає, що і цей інтеграл збігається. А це буде означати, що наш інтеграл збігається абсолютно. Тобто ось у нас p, ось у нас одиниця, значить тут маємо абсолютну збіжність. Так, добре. Якщо p дорівнює одиниця, якщо p дорівнює одиниця, тобто ми про цю точку будемо говорити, так, що будемо мати? Повернемося до нашого е, інтегралу, будемо мати інтеграл косинус х поділити на х dx. Так. Тільки ми що розглянули цей інтеграл, і ми з'ясували, що він не збігається абсолютно, але він збігається. О, тобто він збігається умовно. Значить, в цій точці маємо умовну збіжність. Так, далі в нас ще від, від одиниці до нуля. Давайте розглянемо цей випадок. Так, оцей випадок від одиниці до нуля, від нуля до одиниці. Так, ну одиницю ми розглянули. Так, давайте ми подивимося, якщо в нас... Ну, давайте, може, одиницю теж. Ми, ми, ми знаємо відповідь в одиниці, так, але це все проходить. Значить, в цьому випадку наша функція f від x дорівнює косинус, а g від x дорівнює одиниці на, на x ступені p. Оскільки p більше нуля, то оця річ, вона монотонним чином прямує до нуля, якщо x прямує до нескінченності. Дуже гарний а, вибір для функції g. Так, для косинуса, ну, е, рахуємо інтеграл від косинуса, то це в нас синус, синус b мінус одиниця. Якщо взяти модуль, то це не перевищує ніж модуль. Модуль суми не перевищує, ніж суму модулів, кожна з цих не перевищує одиниця. Оце обмежена річ. О, ну, а якщо ця річ обмежена, а g прямує до нуля монотонним чином, монотонним чином, то маємо, що за ознаки Діріхле наш інтеграл є збіжний. Так, він збігається.
Так, а, але ми з'ясували раніше, так, що він не є абсолютно збіжний. Ну, тому що він не є абсолютно збіжний. Чому? Ну, тому що в нас модуль косинус х поділити на х ступені p. Так, це в нас дорівнює модуль косинус х поділити на х ступені p, а p в нас менше або дорівнює, ніж одиниці. Тому це в нас буде більше або дорівнює інтеграл від косинус х поділити на х просто. Так, а це інтеграл розбіжний, ми довели. А якщо інтеграл від цієї функції розбіжний, то інтеграл від цієї функції теж розбіжний. Так, значить, продовжуючи, ми маємо, що нуль, один умовна збіжність, в одиниці теж умовна збіжність, а тут абсолютна збіжність. Так, це в нас P. Так, ну, а якщо в нас х дорівнює p дорівнює нулю, так, або менше, ніж нуль, так, то тоді це в нас не в знаменнику, а в чисельнику є. То ми теж дослідили цю річ. Ми дослідили цю річ. Так, це в нас випадок p менше нуля. І ми це дослідили, в нас був, був, був приклад такий. Так, за критерієм Коші, так, цей інтеграл буде розбігатися. Так, ну якщо p дорівнює нулю, то ми просто інтегруємо косинус х від одиниці до нескінченності. Так, він є розбіжний. Ну, а якщо ми тут якесь х ступені альфа додатнє допишемо, то, значить, знову за Коші він буде розбігатися. Так, ми це подивилися. Значить, маємо повну відповідь, так, яка є, яка, а, значить, знову давайте P, нуль, одиниця. Тут інтеграл абсолютно збіжний. Так, ось тут інтеграл умовно збіжний. Так, а тут інтеграл є розбіжний. Значить, ось ми повністю дослідили, повністю дослідили оце все. Так, добре, а, значить, що там у нас є? Там ще десять хвилин залишилося. Є якісь питання про що-небудь? Нема питань ні про що. Так, добре, давайте тоді ми сьогодні закінчимо. Гарна точка для зупинки, а потім будемо продовжувати.